Усім доброго дня! Сьогодні у нас 3 березня, чудовий весняний день, світить сонце, подекуди, звісно, ще є хмарки, але подих весни відчувається у всьому. На екрані ви бачите ще голі сірі дерева, пожухле листя, але зміна продовження дня та температури впливає на природу. І ми можемо наблюдати зараз на оцій чудовій галявині цілу розсип квітів під назвою Мати-Мачуха. Це перші квіти весни у цьому регіоні. Ну, я думаю, що не тільки в цьому, а й в багатьох інших регіонах нашої країни. Але треба <clears throat> просто бути трохи уважнішим, придивлятись до навколишньої природи і помічати такі, на перший погляд, звичні, а з другої сторони незвичні сторони, що відбуваються у природі. Природа оживає, починають проростати квіти, скоро зазеленіє листя. Наступне відео я вам зроблю біля ставу, де ми також будемо бачити пробудження як природи, так і звірів, і птахів у цій місцевості. На все добре, дякую за увагу. До нових зустрічей.